Також і коментують. Ну, загалом футзал, футзальні команди футбольні дуже популярні. Дуже класно гру. Дуже класно він читає гру. Простріл Кульматицький, Боднар, добивання. Крушицький втрата. Галамага. Михалюньо прибиває суперника, рикошет. Крушицький, напевно, десь розпитати навіть, як загалом партнерів по команді, розпитати, як вчора. Гриб Боднар. Гриб просто не залишає шансів. Дуже впевнено. Боднар е, гадав зараз, так, а Гриб. Так, вони не, не весь поєдинок відігравали. Подивіться, який зараз ще один. Михалюньо. Галамага. Пробиває! Не влучає. Він величезну кількість моментів, тобто, щоб він катастрофічно був багатий на моменти. Але небезпечно! Михалюньо! один один! один один Михалюньо обходить Козака. Пробиває кут. Кульматицький! Який момент! Небезпечно! Забиває! Забиває зараз Смага два один. Смага перед воротами. Ніхто за ним не стежить. Смага продовжує феєрити. Він дасть. Чабан, простріл від Матса. Галамага. На Михалюня помиляється тут Козак. Серняк. Павлю відбирає м'яча. Іванишин. Іванишин відкривається тут зараз. Ленько! три один. три один. Дуже схожий гол, того, який забив Смага. три один. Ну і так, от, за менше ніж сім хвилин в другому таймі. Крушинський. Галамага. Ворота порожні. Галамага, стійка, гол. чотири один. Галамага забиває. Олег зараз вітання передає так дуже цікаво, колоритно.
Цимбаляк, Дудаш. Шагало! Гриб пробиває, не влучає. Який Гриб. Гриб пробиває! Бондар. Фантастичний момент, важкий момент. Впорався. Пробиває зараз Смага! О! Дубль. Смага дубль. п'ять один. Ну, думаю, все. Думаю, це все. Ну і дуже цікаво читати, що а, дуже багато болівальників. Ще один м'яч! Павлів забиває. Також це шостий м'яч, шість один, три з них летіли вже в порожні ворота. А Олесь Головач пише. Серняк простріл, Боднар. Ленько Юрій забиває ще один м'яч. сім один. Юрій Ленько. І скажіть, що перший тайм завершився один нуль на Мар'яна Марка. Нічого, що гра другого кола є. І справді, ще буде гра другого кола, тим часом зараз забиває Чабан вісім один.